Найбільше приниження армії та країни у ХХ столітті. 58 тисяч загиблих, сотні тисяч поранених та ветеранів із проблемами психіки, трильйон доларів витрат на сучасні гроші, дурна слава у всьому світі – це ціна, яку Сполучені Штати заплатили за війну у В'єтнамі. А що взамін? Практично нічого. І хто б міг так подумати, коли все починалося? У новому випуску WAS ми поговоримо про американське вторгнення у В'єтнам. Ви дізнаєтеся, навіщо Вашингтон втрутився в цю війну, хто став найвідомішим ухилянтом країни і чому провідна армія світу програла. В'єтнам має давню культуру і традиції державності, але у 19 столітті ці землі захопила Франція. У 1920-х тут розгорнувся антиколоніальний рух, в якому домінували комуністи. Лідер комуністів Хо Ши Мін у 1941-му створив В'єтмінь – організацію, що мала боротися з окупантами японськими та французькими. Японців вигнали, Друга світова завершилася, а французи не хотіли відпускати Індокитай. І почалася війна. Франція воювала погано, і після нищівної поразки у битві при Д'єнб'єнфу у 1954-му почалися перемовини. У Женеві підписали мирну угоду. Країну тимчасово розділили. Південь – профранцузька держава В'єтнам, північ – Демократична республіка В'єтнам, комуністи. Сполучені Штати вже не стояли осторонь. Під час війни допомагали французам, а після неї взяли шефство над півднем. Так-так, чимось схоже на Корею, але повторити долю розділеної Кореї В'єтнам не мав. На 1956-й були заплановані спільні вибори в обох половинах країни. На півдні урядом керував такий собі Нго Дінь Дієм. Він дуже не хотів, щоб вибори виграли комуністи, а це було цілком реально. І в 1955-му, не чекаючи на голосування, оголосив себе президентом і створив антикомуністичну диктатуру, перейменувавши державу на Республіку В'єтнам. Ну а якщо така справа, то й на півночі ніяких виборів не відбулося. А от від ідеї об'єднати країну там не відмовились. Дієм робив помилку за помилкою. Зокрема, скасував традиційне селянське самоврядування та переслідував буддистів. Сам він був католиком. Диктатор зміг налаштувати проти себе більшість населення, і в'єтнамці йдуть проти нього партизанити. Північ підтримує їх радниками та зброєю. Спочатку партизани обмежувалися індивідуальним терором, вбивали чиновників та силовиків. Популярність антиурядових рухів зростала. У грудні 1960-го вони створили Національний фронт визволення Південного В'єтнаму або В'єтконг. І тоді вже почалися регулярні бойові зіткнення.
А тепер трохи про іншу війну, нашу, і про допомогу ЗСУ, яку глядачі WAS ніколи не припиняють. Ми допомагаємо зібрати кошти на тепловізійний прицільний стрілецький комплекс Archer TSA-7 для снайпера тактичної групи «Кабул», який працює у Запорізькій області. Це дуже недешева річ, але повірте, її передадуть класному фахівцю, якому вона справді потрібна, який зробить ворогу дуже боляче. Реквізити за посиланням в описі. Тим часом у Вашингтоні замислилися, а що з тим робити? Ну, не ООН же буде розбиратися, вірно? В оточенні президента Джона Кеннеді було дві точки зору – або втручатися, або шукати дипломатичне рішення. До посередництва в другому варіанті думали залучити прем'єра Індії Джавахарлала Неру або Польщу. Але який взагалі може бути Джавахарлал Неру, яка Польща, коли у світі таке робиться? Фідель Кастро на Кубі, потім Берлінська криза, потім Карибська криза. Ні, давати шанс комуністам ще й у В'єтнамі ніяк не можна. Тим більше ті комуністи прямо кажуть, що хочуть саме всю країну. Треба втрутитися і врятувати союзника. Військові радники запевняли Кеннеді, що все буде швидко і легко. Ну а як ще, коли це американська армія проти якихось селян? У війну американці втягувалися поступово. Гелікоптери, радники, що навчали південно-в'єтнамських військових, радники, що вже командували тими ж військовими, спецпризначенці. У 1963-му, після серії буддійських повстань і перших серйозних поразок у війні, Д'єма вбили військові, яким набрид неефективний диктатор. Далі буде ще кілька урядових криз, і за цей час в'єтконгівці значно розширили контроль над півднем. Восени 1964-го американські військові на чолі з міністром оборони Робертом Макнамарою переконали президента вже Ліндона Джонсона, що обмеженої допомоги півдню недостатньо і що треба повноцінно ввести війська, які з легкістю виженуть із півдня клятих комуняк. І після президентських виборів 1964-го регулярна армія США вступає у гру. Приводом стало зіткнення есмінця «Медокс» з торпедними катерами Північного В'єтнаму. Якщо дивитися на мапу бойових дій цієї війни, то єдиної лінії фронту ми там не побачимо. Адже це партизанська війна, для якої чудово підходили в'єтнамські гори та джунглі. Американці розробили стратегію «знайти і знищити», тобто «Seek and Destroy». Ой, здається, ми ще десь чули цю назву. Невелика група шукає сили ворога, знаходить, і тоді його знищують за допомогою авіації та артилерії, попередньо заблокувавши шляхи відступу. На територію Північного В'єтнаму армія США не заходила та війну йому не оголошувала, але бомбила його інфраструктуру. Комуністи ж, окрім класичних партизанських прийомів, намагалися робити великі наступальні операції, переважно невдало.
Для наступу, відступу та постачання вони використовували, зокрема, території сусідніх Лаосу та Камбоджі. Коли ми кажемо «комуністи», то маємо на увазі не лише в'єтконг, тобто південно-в'єтнамські з'єднання, а й регулярні збройні сили півночі, Народну армію В'єтнаму. Справжнім бестселером стала книга про першу велику битву В'єтнамської війни «Ми були солдатами і молодими» американського військового Гаролда Мура та журналіста Джозефа Геловея. А у вас є улюблені книжки, фільми, пісні про ту війну? Пишіть у коментарях. А ще підписуйтеся на канал автора сценарію цього випуску Юрія Богданова. Посилання в описі. Комуністам, звісно, активно допомагала Москва. Там не могли прогавити такий шанс відносно дешево послабити свого суперника, не вступаючи в конфлікт напряму. США пізніше зроблять так само в Афганістані. СРСР надав засоби ППО, понад 600 танків та 300 літаків, а також військових фахівців. Америку підтримали Південна Корея, Австралія, Нова Зеландія, Японія і Тайвань. В цілому ж на Заході війна була разюче непопулярною. Американське суспільство доволі швидко почало здогадуватися, що війна йде не дуже за планом. Легкої прогулянки не вийшло. Спочатку експедиційний корпус формувався з кадрових військових і добровольців, але вже з кінця 1965-го їх не вистачало. У В'єтнам почали відправляти призовників. Комісії працювали специфічно. Чорношкірих призивали частіше, ніж білих, а хлопців із заможних родин взагалі не чіпали. І до невдоволення війною як такою додалися расові і соціальні мотиви. Молоді американці вигадували безліч способів відкосити і не потрапити на війну. Якщо у 1965-му США починали з контингента у 150 тисяч, то в 1969-му його довели до півмільйона. Людей більшало, а перемога все не ставала ближчою. В американських штабах, звісно, знали, що таке партизанська війна, але з настільки масштабним спротивом армія зіткнулася вперше. Все ускладнювали і колосальна відстань від штатів, і незвична місцевість. В'єтнамські комуністи, на відміну від більшості американців, чітко знали, за що воюють – за об'єднання країни, поділ якої був штучним, та вигнання чергових іноземних загарбників. Це робило бойовий дух високим, жертви виправданими, а пропаганду дієвішою. У нас була абсолютна військова перевага, а в них була абсолютна політична перевага. А це означало, що ми вб'ємо 200, а вони поповнять їх наступного дня. Ми боролися з нацією, що народжувалася, казав журналіст та історик Девід Галберстам. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас особливо активно. Вадим Макаренко, Володимир Яковлєв, Андрій Скоропад, Юрій Кравченко, Ілля Маєр, Андрій Байса, Аніта Мартинова, Ігор Кочут, Олег Федорцов, Данило Рум'янцев, Олександр Пастушков, Дмитро Рештей, Микола Кушнірик, Юрій Жидецький. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати кращими.
А от довіру американців до свого уряду підривали, окрім вже згаданого призову, воєнні злочини та неприхована брехня. Жорстокості до цивільних та військовополонених вистачало з боку всіх сторін війни, але саме злочини армії США, такі як масові вбивства у селі Сонгмі або килимові бомбардування міст Північного В'єтнаму, ставали відомими на весь світ, зміцнювали антиамериканські настрої ззовні та антивоєнні всередині. У самих Штатах акції проти війни збирали десятки тисяч людей. Значну їх частину складали хіппі. Цей рух якраз переживав свій розквіт. Одним із символів антивоєнних настроїв став Мохаммед Алі, який отримав 5 років в'язниці за ухилення від служби. Щоправда, потім був виправданий. Ветеранів, які верталися додому, часто зустрічали не оплесками, а плювками. Свобода слова не дозволяла приховувати воєнні злочини, а також брехати, що війна в іншій частині світу йде успішно і що перемога близько. Телебачення вже охопило 90% американських домогосподарств, і це зробило війну доступною майже онлайн. Пізніше військові нарікали на журналістів, мовляв, у поразці винні насамперед вони. Здобути лояльність в'єтнамців штатам так і не вдалося. Вбивства американцями цивільних, напалм та хімічна зброя, арешти навіть за найменші підозри в симпатіях до в'єтконгівців – все це відвертало від іноземців навіть тих, хто не любив комуністів. Якщо вони не самі йшли у партизани, то принаймні допомагали їм. Також зіграв свою роль расизм, вкорінений в головах багатьох військових, особливо тих, що масово прибули після 1965-го. Навіть до місцевих союзників американці ставилися зверхньо. Норман Шварцкопф, який пізніше став знаменитим генералом, згадував: «Ми навіть відштовхували їх у бік, говорили: відійди з дороги, молодший жовтий брате. Гарні хлопці вже тут, кавалерія прибула, зараз ми вирушимо за місто і розгромимо індіанців, тож ти просто відійди». До речі, саме повномасштабне втручання США у війну він оцінював як жахливу помилку. Таке ставлення сприяло тому, що офіцери південно-в'єтнамської армії, особливо молодші, почали переходити у в'єтконг. Ключовою подією 1968 року став масштабний тетський наступ комуністів. І хоча вони врешті-решт програли на полі бою, з точки зору пропаганди це була їхня перемога. Бо американцям перед тим обіцяли, що ворог виснажений і ось-ось посипеться. А тепер всі штати бачать по телевізору, як ці комуністи наступають у багатьох місцях і навіть прориваються в столицю півдня, Сайгон, хоч і не беруть його. Неможливість виграти цю війну ставала для мешканців США очевидною. Того ж року Джонсон зібрався почати мирні переговори, але в листопаді наступним президентом став Річард Ніксон, серед обіцянок якого було завершення війни, принаймні для США. Ідеєю Ніксона була так звана в'єтнамізація. Америка допомагає армії Півдня зброєю та підготовкою, і та воює за свою державу вже сама. Потім часто лунала думка, що так треба було робити з самого початку, і якби при цьому до влади в Сайгоні привели когось більш адекватного і менш корумпованого, можливо, все б завершилося по-іншому.
Наприкінці 1960-х американські сили вторгнення стрімко втрачали боєздатність. Солдат деморалізували і безнадійність та відсутність сенсу війни, і ворожість більшості місцевих, і партизанські нальоти. Наркоманія охопила від 20 до 40% військових. Десятки тисяч бійців за роки війни стали дезертирами. Поступове виведення військ почалося у 1970-му. У 1972-му, після невдалого наступу комуністів, відкрилося вікно для перемовин, які Ніксон потім назве почесним миром. Бо за 8 років війни відсоток контрольованої комуністами частини Південного В'єтнаму скоротився з 40% до 10%. Але престиж і боєздатність американської армії були підірвані, а створити сталу державу на півдні американцям так і не вдалося. 27 січня 1973 року в Парижі була підписана мирна угода. Для родин сотень американських військовополонених це була велика радість, вони нарешті поверталися додому. Після завершення виводу американських військ уряд на півдні був приречений. У кінці 1974-го комуністи захопили прикордонний регіон. Для початку просто хотіли переконатися, що США не втрутиться. Так і вийшло. І тоді в березні 1975-го почався вже повномасштабний наступ. Вже 30 квітня все було завершено. Сили півночі взяли Сайгон, пізніше місто перейменують в Хо Ши Мін. Наступного року В'єтнам офіційно воз'єднався. У 1992 році президент Джордж Буш-старший заявив, що після бурі в пустелі Америка назавжди позбулася в'єтнамського синдрому і ніколи не повторить старих помилок. У відповідь полковник Девід Хексворт написав, що ці слова президента не підтверджуються практикою, адже уроки війни намагаються забути, зарікаючись коли-небудь втягуватися у конфлікти з високим ризиком партизанських дій. Аж настільки, пише полковник, що в США згорнули усі програми підготовки боротьби з партизанами, а вся рефлексія зводилася до того, що якби не журналісти і хіппі, то Америка б обов'язково перемогла. Американські військові знову вчилися танковим проривам за умови домінування у повітрі. У 2001-му Джордж Буш, але вже молодший, почав інтервенцію в Афганістан, де на американців чекали таліби. 20 років по тому американці підуть, а таліби переможуть. А що В'єтнам? Режим, який переміг тоді в країні, існує і досі. Хоча тамтешній комунізм – це вже давно радше обкладинка. У 1995-му Соціалістична Республіка В'єтнам та США встановили дипломатичні відносини, а у вересні 2023 року підвищили співпрацю до найвищого рівня всеохоплюючого стратегічного партнерства. Це сталося через 50 років, як американська армія залишила далеку азійську країну.